Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. І особлива подяка вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Продовжуйте надалі підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. Зараз я знаходжуся в передмісті Комо. До самого міста Комо, Італія, десь кілометрів десять-п'ятнадцять. Я знаходжуся на балконі. Зараз дев'ять годин ранку, десь півдесятої ранок. Був прохолодний туман. Ще туман не розсіявся, але помаленьку розсіюється. Сьогодні має бути гарний погожий осінній день. Слава Богу. Чи ви були колись в суді? В Італії я на суд збираюся перший раз в житті. Слава Богу. Дай Боже, щоб останній. Але ніколи не говори ніколи. Що сталося зі мною? Чому мене визивають в суд? Ну, про суд я зараз трошечки відступлю, зараз розкажу, як я дізналася, що мене визивають в суд. Літом це було, цього літа вже було кінець серпня місяця, да? Тут телефони, я в Україні, я тільки приїхала в Україну, ще й тижня не була в Україні. І тут на телефоні у мене сім, дві сім-карти в телефоні, одна українська, друга італійська. Тут телефонний дзвінок, і я бачу, що в мене висвітлюється італійський номер телефону. Думаю, людина дзвонить за кордону, буде платити гроші за дзвінок за кордону. Думаю, не буду я відповідати, можливо, я знайду в WhatsApp цей номер. І я не відповіла. Я знайшла, правда, в WhatsApp цей номер телефону і написала коротке повідомлення. Ви мені на італійській мові. Ви мені дзвонили, і тут мені зразу ж через кілька хвилин проходить відповідь. І от жінка пише: Доброго дня, я інспектор поліції.
Італі... ну, такого-то італійського міста, ви розшукуєтеся по судовій справі. Я в шоці. Тут давай я зразу ж дзвонити на WhatsApp, і жінка відповідає. І вона мені пояснює, що буде судове засідання. Я кажу, ви мені поясніть, будь ласка, по якій справі судове засідання? В чому мене звинувачують? Вона риється в бумагах і називає мені ім'я Марко і фамілію. Я кажу, я не знаю ніякого Марко. Хто цей Марко? Поясніть, будь ласка, в мене такий шок. І тут вона далі риється в цих бумагах і каже, собака. Ну, коли я вже почула, що діло про там собаку, то я вже трошечки прийшла до тями і зрозуміла. Ну, я кажу, да, ця справа тягнеться вже не один рік. Кажу, два роки назад мене вкусив собака в Італії, і я написала заяву. Ну, я кажу, як так? Говорячи з нею по телефоні, що кажу, два роки я не мала ніякої, ніякої звістки взагалі. Ну, вона мені починає пояснювати, що це все отак помалу рухається, там на то є свої причини, досить коректно мені пояснює. От. Кажу, ну а коли ж має бути судове засідання? Вона мені говорить, що в, в листопаді місяця. Я кажу, ви можете мені прислати от на емейл ці документи? Вона каже, на емейл не можу, це має бути от спеціальна оця сертифікована пошта. У мене немає цієї сертифікованої пошти. Що мені робити, я не знаю. І я зараз кажу, в Україні, я приїхала в Україну, я зараз не можу от, кинути все і от вернутися в Італію, взяти ці бумаги. Що ж мені робити? Е, ну, вона каже, ну давайте будемо, почуємося там. Коли ви будете в Італії, ви, ми зв'яжемося і от вирішимо це питання. Ну, добре. Що ж мені робити? Давай шукати адвоката. Зв'язалася з одним знайомим адвокатом. Він каже, скажи, напиши, хай мені перешлють на оцю пошту сертифіковану. Я пишу, кажу, а можна, щоб моєму адвокатові називаю ім'я, фамілія, там, всі дані його називаю, да, де його офіс, його оця пошта сертифікована, все. Відповідь ні, не можна. Боже, що мені далі робити, не знаю. Така в мене вже якась панічна, панічний стан, ця бюрократія, навіть адвокатові, моєму адвокатові не можуть переслати оцей же ж документ, акт, виклик до суду. І в чому мене звинувачують.
Давай я вже якось думати, як зробити цю електронну пошту. Там не все так просто теж, тому що є свої нюанси. Ну, слава Богу, мені вже там з якоїсь там попитки, спроби вдалося зробити цю пошту сертифіковану. Нарешті мені переслали, ще пройшов час, коли мені переслали цей документ, не знаю, його пересилали більше тижня, <laughs> теж мені ці, ці документи. Ну і нарешті мені вже переслали цей документ, я прочитала ці документи, вислала своєму цьому адвокатові. От, і він каже, що він готовий мене захищати, в такий то і сьо, п'яте, десяте. А я йому кажу, ти мені скажи, скільки це буде коштувати. Тому що мені вже розказали знайомі, я от через своїх знайомих вияснила, що в Італії, якщо е, в тебе там є якийсь поріг бідності, да? Коли там сума доходів на тебе, на твою сім'ю нижче тринадцяти тисяч на одну людину в, в євро, то ти маєш право найняти безплатного адвоката. Ну, там перевіряють, вони все перевіряють, перевіряють твої доходи, банківські рахунки, і що в тебе є з нерухомості, машини, ну, не, ну все перевіряють, абсолютно. За кордоном, в Італії, вони все перевіряють. От, і я йому кажу, що у мене така ситуація, що мої доходи низькі, і я шукаю безплатного адвоката. Ні, каже, я не, не є безплатний адвокат. На, да, ти зараз мені треба, на, на, ти мені сьогодні заплатиш там п'ятдесят євро. Ну, я кажу, сьогодні, а далі? А далі мені заплатить оцей власник собаки. Ні, ні, кажу, так не, не готово, я не, не згодна на це. Мені треба безплатного адвоката. Ну, ми вирішили, що там, я подумаю. Я подумаю, ну, я так собі подумала, що дуже хитро. Він нічого не каже, ні за свої, скільки це буде коштувати, абсолютно нічого не каже. п'ятдесят євро на сьогодні. А далі? А якщо програємо суд? А якщо виграємо суд? Ну, хорошо, ти не хочеш казати свої от цифри в грошах, ти не хочеш казати, чи ти хочеш там три тисячі, чи ти триста євро хочеш, щоб я за ці послуги я тобі заплатила, да? Ну, ти скажи, що в процентах. Якщо ми виграємо там судове засідання, то буде от такий процент, там тобі буде, от, мені буде п'ятдесят процентів, тобі буде п'ятдесят процентів, чи, чи, чи мені там буде двадцять процентів, а йому там вісімдесят. Ну, скажи мені хоч якусь суму, хоч приблизно, хоч намікни. Ні, нічого конкретного. Ну, я думаю, ні, ця хитрість мені не підходить. З таким кашу не, не зваримо і взагалі, ти, напевно, думаєш, що я вже взагалі не то, що ідіотка. Напевно, я не знаю.
Сама крайня степень тупості, якщо ти так хочеш мене от розвести, що сьогодні п'ятдесят євро, а далі буде видно. А далі ти мені конкретно кажи, хоч приблизно скажи. Не конкретно, хоч приблизно, хоч на якихось, хоч на якихось процентах скажи, ні. Ну, факт того, що такі ось справи. І потім я почала вже шукати цього адвоката, теж не так просто то все. Писала емейли. Там є такий орден адвокатів по містам. Хтось відповідав, хтось не відповідав. От. Ну, знайшла адвоката, там далі буде видно. Ну що, друзі, пройшов ця, ця розповідь, що тут готуєшся до суду, да? Готуєшся до суду, вже збираєш документи, робиш все можливе і навіть неможливе від себе, тому що неможливо, виявляється, знайти документи. Пройшов час, і ці документи неможливо знайти. Ще справа в тому, що за два з половиною роки, що пройшло, я загубила свої сертифікати цієї хвороби, да? Що мені йти на суд, якщо немає цих сертифікатів? І вдалося мені восстановити тільки один на три дні, а інші пропали. І куди я не стукаю, в які організації, їх немає. І, і вже я їх не восстановлю. От і все. І це моя вина. Оця халатність, це незнання, це, це отаке. По-перше, я й не думала, що цих два роки, які прийшло, і за яких два роки я не мала ні одної звістки, ніхто мені не подзвонив, не написав ні на емейл, нічого. Через два роки мене знайшла поліція і от сказали, що буде суд. Такі от справи, друзі. Так що, про що сьогодні, до чого я веду? Я готуюся до суду. Вівторок, одинадцятого числа, має бути, мав бути суд. Вчора дзвонить, це була п'ятниця, яке восьме там число було, восьме листопада. Дзвонить після обіду мій адвокат і каже, суд переноситься. Переноситься не на день, не на два, не на три, не на місяць, на кілька місяців. В кінці лютого. І хто його знає, чи цей суд ще буде одинадцятого лютого, чи знов перенесуться. І це мало бути перше засідання. І, і судячи з того, що мені говорять адвокати, що цих засідань має бути не одне. Такі от діла, отака бюрократична машина.
Така Італія, така реальність, друзі. Історії із мого життя. Story of my life. Ну що ж, терпіння. Бог його знає, чим закінчиться ця історія із життя. Уже в бумазі написано, оцей третійський суддя написав, що собака покусав по, мене по моїй вині. Да? А що я зробила? Я йшла по вулиці, йшла, гуляла, прогулювалась по вулиці, і на дорогу вибігли два собаки. І один із цих двох собак мене вкусив. В чому моя вина? Скажіть мені. Таке правосуддя в Італії. Добре, друзі. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте подобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.